Так, шановні члени комісії, у нас сьогодні на порядку денному питання щодо перейменування вулиць або підведення підсумків громадського обговорення. Будь ласка. Стоп, стоп, стоп. Проголосуємо за порядок денний. Хто за, прошу
Ну, а прочее буде, я що хочу за основу, да.
Ну, за основу. За основу. Прошу проголосувати. Хто за?
Так, за основу. Прошу включити в порядок денний, що прочее, я хочу зробити деякі заяви, щоб на наступне засідання нашої комісії включити деякі питання.
Нема питань.
Да. Угу. То за...
То це розгляд іншого, чи як назвати?
Ну, це питання теж стосується прибирання всіх радянських символів та прибирання ну, символів Російської Федерації.
Угу. Да, ми зрозуміли.
Тому я хочу включити в прочее, і ми просто його обговоримо. Я потім підготую звернення, і на наступній комісії ми це розглянемо.
Угу. Ну, добре, да.
Да.
Згодні? Включимо це питання ще також. Прошу проголосувати в цілому з урахуванням пропозиції Автанділовича.
Угу.
Так. Переходимо до розгляду. Будь ласка, Вікторія Сергіївна.
Да, у нас дві заяви. Войтова Олена Олегівна, дружина загиблого воїна на розгляді, і побратими звернулись офіцери військової частини, де перебував на службі Бурковський Євген Сергійович, щодо перейменування вулиці Новосельська на вулицю Євгена БУРКОВСЬКОГО і Балкова теж на Олега Войтова. 5.11 на офіційному вебсайті Овідіопольської селищної ради було оприлюднено повідомлення щодо обговорення. 2 місяці пройшло термін, встановлений законодавством, пропозицій не надійшло від громадян. Ось зараз ми зібралися.
Ні письмових, ні усних не було звернень.
Да, за цей період часу. Зараз зібралися.
Мешканці вулиць обговорюють це питання, якщо вони не проти.
Було, ми ж прийняли рішення, що ми розмістимо на
На
А, сайт я
сайті,
сайті.
забув.
знайомі ви на своїй сторінці розміщали це.
Так, да.
Ну, не було ніяких звернень, ні письмових, ні усних.
Ну,
Ну, значить, ми затвердимо результати.
давайте ставте на голосування.
Так. Прошу проголосувати про підготовку проекту рішення на чергове засідання пленарної селищної ради про перейменування вулиці Новосельська на вулицю Євгена БУРКОВСЬКОГО і вулиці Балкова на вулицю Олега Войтова. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати.
Я утрималась.
Проти, утримались. Один утримався. Так, ну переходимо до наступного питання.
Да, ну, впрочем, справа в тому, що ми деякі моменти в нашому селищі, не тільки в нашому селищі, в сусідніх селищах, Упустили, так сказати. На нашому Алеї Слави, де розміщені фотографії наших загиблих, є пам'ятник, який встановлений був ще афганцями, і на зворотному боці цього пам'ятнику є героїзація деяких подій, які я вважаю неприпустимими. Ну, припустимо, Чехословаччина, 68-69 рік. Ми всі розуміємо, що таке Чехословаччина, 68 рік. Це Радянський Союз напав на незалежну країну та нав'язав свої порядки. Угорщина, 56 рік. Також були подавлені ну, демократичне повстання. Так. Сомалі, 77-й. Потім є Північна Корея, 50-53 рік. Ну, сьогодні Північна Корея прямо постачає зброю нашому ворогу для того, щоб ця зброя потрапляла, знищувала нашу державу. Югославія, Японія, Фінляндія, 39-40 рок. Фінляндія наш союзник, сьогодні він нам допомагає в боротьбі з ворогом, а ми героїзуємо той період, коли Радянський Союз відібрав таку ж територію, як сьогодні він намагається відібрати у нас. Ну, взагалі там багато, там Алжир, Ангола, це всі страни, де Радянський Союз перебував в образі так званих рашистів, завойовували території, нав'язували свою політичну систему, прибирали демократичні уряди. Тому я пропоную на наступному засіданні, я підготовлю звернення і
Та я думаю, що можна і без звернення. Ми розглядаємо, запишемо зараз в протокол.
давайте запишемо протокол.
І
Це просто там, за зворотного боку, просто взять это, стереть, я думаю, может быть, силами коммунальных предприятий.
ну, да, ми поняли. Це ззаді на пам'ятники.
Там оно вот так, сзади. Да. Радянську зірку цю, чи та всі ці назви.
Ну, переглянути, як можна.
Да, надо та там нічого не треба залишати.
Ми зрозуміли.
Давайте так, навіть війна в Афганістані — це війна по зміщенню уряду, який був законно обраний в Афганістані. Я розумію, що наші хлопці там гинули, ніхто їх не засуджує за це, навіть воїнів Вермахту ніхто.
Ну, це можна прибрати, так.
Да, воїни Вермахту ніхто не засуджував за Другу світову війну, там покарання понесли керівники нацистської Германії. Але ж ми не засуджуємо наших воїнів-афганців, але я вважаю, що героїзувати цю подію Афганістан також не треба. Це були, так сказать, темні часи Радянського Союзу, коли ми входили до його складу, і нам, нашим хлопцям, доводилось там воювати у складі загарбників. Тому я вважаю, що це треба прибрати, просто забути за це і більше не повертатися. Також я звернувся від незламної позиції На території нашої громади працює організація, яка заснована Російською Федерацією. Нам треба щось з цим робити. Є вже закон, який вимагає до травня місяця визначитися цим організаціям зі своїм устроєм. Але я поки ніяких дій я не бачу. Ця організація навіть не повідомляє нам, чи робить вона якісь там дії, щоб змінити це, чи не робить. Справа в тому, що наш Українська православна церква, так звана, яка знаходиться в центрі, і там настоятель Копилов, працює по статуту. Перший пункт загальних положень, який говорить про те, що ця релігійна організація, така ж організація є в Калаглії, вони працюють відповідно до грамоти патріарха Московського і всія Русі. Тобто ця грамота надає право їм здійснити здесь релігійну діяльність. Всі релігійні організації чітко підпорядковуються своїм і своїй ієрархії, тому я вважаю, що Українська православна церква должна визначитися взагалом по Україні і у нашій громаді зокрема. І я вважаю, що треба запросити на наше засідання цю організацію, представника цієї організації, пусть він нам доповість, які дії вони роблять. Адже зовсім я чому звертався з відповідальної позиції? Зовсім нещодавно їхній патріарх в Росії закликав взагалі звернути конституційний строй в Україні. Ми не знаємо, які таємні повідомлення вони отримують від РПЦ, нам це невідомо. Адже всі розговори про те, що ця організація самостійна, не варті нічого, тому що якщо Російська православна церква захоче і відбере цю грамоту, то вони не будуть існувати. Тому вони обов'язково їм підпорядковуються. Це є вже висновок спеціальної комісії, яка в Києві засідала, і є вже і рішення судів, і є вже закон Верховної Ради. Але ми все робимо, якби нічого не відбувається. Я пропоную запросити на наступне засідання представника цієї церкви, і пусть він нам повідомить, що вони роблять для того, щоб позбавитися грамоти патріарха Московського і всія Русі та продовжити свою діяльність без цього документу. Хто за?
То ви ще всі остальні теж ж не зачитали ще, які у вас два питання.
Ні, вот це два питання. Давайте проголосуємо за це питання. Хто не проти, давайте ми, я знаю, може бути, не.
Ви вивчите це питання і розглянути на наступні з запрошенням Запрошення представ.
Давай, да, ні, це питання, звичайно, треба запросити їх. Ми не можемо нічого приймати, ми не знаємо, може вони щось роблять, може вони щось діють.
Ми не компетентні в цьому.
Я розумію, що вони ще всі говорять, ми допомагаємо українській армії. Цього мало допомагати українській армії. Ми знаємо, що на захоплених територіях не існує ні одна православна церква України. Коли росіяни захопили Крим, що вони в першу чергу зробили? Вони закрили всі церкви, українські церкви Київського патріархату. Вони не церемонилися з ними. Це було зроблено, а?
А вони там були? А вони були там?
Можна питання, а до чого тут комісія по перейменуванню вулиць?
Да. Це позбавлення російського впливу. У нас комісія називається не по перейменуванню вулиць.
Добре, я вважаю, що якщо у нас держава прийняла всі відповідні, як ви говорите, закони, вся законодавча база є, є у нас правоохоронні органи, які
Як наша комісія називається?
Ні, ну держава
Подождите, на нас, на
працюють над цим.
прийняла.
території нас...
Що ми маємо зробити? Ми маємо послухати тільки його, що вони роблять, і далі які висновки зробити.
Да, звичайно. І нагадати йому, що до травня місяця, після травня місяця він або...
Ви вважаєте, що він не знає цього?
Ну, можливо, не знає. А звідки ви знаєте, що він знає? Он вам говорив про це?
Я з ним не спілкуюся.
Ну, а от, бачите, а за мною він відмовляється спілкуватися.
Ну, тому що я вважаю, що такі ситуації якби вирішує, якщо ви говорите, що є. Ну, я, наприклад, не
Ну, це законодавча база, закон до
Закон є. Я хочу...
закон є, так?
травня дозволяє.
Ви не хочете цього послухати, да?
Ні, мені хай людина прийде, хай доповість. Може, він дійсно не знає, звідки я знаю?
А ви маєте запросити тільки одного?
Я з ним не спілкуюся.
Не, ну у нас они входят в Українську православну церкву. Давайте всі українські православні приходи, які...
Ну, я просто хотіла зрозуміти, ви запрошуєте тільки якусь конкретну одну особу, чи ви запрошуєте декілька? Наскільки я знаю, у нас є декілька храмів.
Скільки? В Калаглії.
Ну, будемо так говорити, в Калаглії, в Овідіополі має два храми. Ну, там теж ж є служитель, так же?
Давайте запросимо всіх.
Добре.
Я вважаю, що все одно старший у них Копилов.
Ні, старший у них
Ні?
Ні, ні, вони...
в єпархії, так що вони всі підпорядковуються.
Типа, ну, давайте пригласим всіх.
Тому ми маємо оприділитися, чи ми маємо запросити сюди представника єпархії,
Ну тут треба вивчити, да, тут треба вивчити, да.
Да.
чи самих служителів. Служителі – це служителі, служителі вони тут на місцях. А ну, вони підпорядковуються єпархія, так.
У них же ж єпархія вирішує ці всі
Да.
Давайте запросимо представника з єпархії.
питання.
Пусть придет представник з єпархії.
Ну так це буде краще, який доповість, бо вони
Ну, це, мені кажеться, це буде більш
Давайте,
вирішують ці
логічно.
я не проти, я
питання.
Ну так.
абсолютно не проти.
Це відноситься до їхньої компетентності.
Да. Це відноситься до їх компетенції, пусть вони прийдуть і доповідають нам.
Да.
Ми надамо, я надам, давайте проголосуємо, надамо їм запит, пусть вони скажуть, куди вони можуть прийти.
А незламна позиція, хто там керівник?
Наш... Я.
А, це ви запит робите?
Да.
Зрозуміло, все.
Да. Да.
Добре, хай.
Я вважаю, що це питання державної безпеки.
Тільки потрібно визначитись, кого ми запрошуємо.
Ми на всіх захоплених територіях, на всіх захоплених, от без виключення, всі представники Української православної церкви відразу в першу секунду переходили на бок ворога. Відразу. Жодний не відмовився з ними співпрацювати.
Відразу закривалися всі приходи Православної церкви України. Відразу всі священники нашої української церкви були відразу заарештовані.
Я перезвоню через пару минут.
Тому я вважаю, ми нікого арештовувати не будемо, але ця організація або припиняє свою діяльність, або робить нові статутні документи, бере інший документ, який їм дозволить бути православною церквою. От і все. У них є така можливість.
Давайте наставимо на голосування тоді.
Да. Ну, давайте по вот этому вопросу первому.
Ну тут однозначно, на
Згідно
Однозначно, так давайте проголосуем.
які.
замалювати, як ми будемо замальовувати там?
Ну, я не знаю,
Просто
Ні, ну це треба
ну...
фарбою, це
подивитися
Пусть подивится
також буде дивитися.
технічно, як це можна зробити, да.
специалист, может, він возьмет турбинку да просто почистит, может, он закрасит.
Да.
Я не знаю, как це розробити. Технічно ми не можемо йому сказати, як це робити.
Ну так.
Тобто ми надаємо рекомендації брати.
Прибрати радянську зірку там внизу і всі вот эти надписи, які там.
Ну, а ви не хочете запросити, це ж пам'ятник афганцям, афганці не проти?
Пусть,
Ну ми точно
Ну, є же представники організації
давайте.
Ні,
громадські.
афганців.
це пам'ятник не афганцям, це пам'ятник не афганцям, це пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам.
Что такая війна? Ви знаєте, що таке війна в Афганістані? Да. Да.
А, ну тоді добре.
Хто такі у нас воїни-інтернаціоналісти були в Радянському Союзі?
Ну, це що ви перечислили всі.
Сьогодні в Радянському Союзі воїни-інтернаціоналісти такі самі, які сьогодні воюють проти нас. Я згодний, що наші мешканці також в цьому приймають участь. Ми їх не засуджуємо. Воїни Вермахта ніхто не засудив після Второї мирової війни. Засудили тільки керівництво нацистської Германії. Воїни Вермахта просто пішли собі домой, кожна родина зробила їм там, коли вони всі померли, зробили їм свої там пам'ятники і тому подібне. Ми не засуджуємо наших, ми хочемо прибрати нагадування про ці події та героїзацію цих подій. Навіщо це героїзують?
Ну, ми згодні.
Да. Це були захватническі війни, де ми звергали законні уряди. То, що сьогодні хочуть зробити Російська Федерація. Вони також вважають наш уряд незаконним, і вони завжди у своїх виступах називають хунтою і так називаємо президент. Тому я вважаю, що нам треба позбавлятися цих всіх нагадувань.
Ну, приймається.
Приймається все?
Да.
Давайте проголосуємо, хто за.
Давайте проголосуємо.
Хто за? Да. Все. Даємо рекомендацію. Давайте проголосуємо, запросити представника єпархії, пусть він нам доповість свою позицію. Да, давайте.
Ну, голосуємо.
Да.
Так, і в мене ще тоді.
Я вибачаюсь, а можна ще коротенько, от у нас налична комісія?
Ні, я зрозуміла, що десь прибрати радянські знаки з пам'ятника.
Да, на поставили, так?
А для кого?
Пам'ятник, де афганці поставили воїнам-націоналістам, за зворотної сторони цього пам'ятнику, там
Я зрозуміла.
Сам перелік.
Перелік країн там з роками, да.
Югославія, Ангола, Сирія. Ну, що, ми розуміємо, що це за війни були.
Ну, це не думаю, що можна це не.
Розумієте, що це було? Це були війни, в якому Радянський Союз намагався звернути законний уряд цих країн.
Так, я з вами погоджу. Це не наша історія, це історія СРСР.
Тут,
Так, Роман Саділович, я ще хочу там доповнити, ми вже неодноразово писали на нашому сайті звернення до підприємців змінити на українські назви.
да, це історія СРСР, да. О, я повторюся. Да.
Будь ласка, себе ще зробіть.
Я зроблю на своєму сайті, я навіть виберу день, якийсь, може бути, даже в какой-то день виберу, проїдуся по всім підприємствам, тому що коли я приходжу к ним з камерою, вони скоріше реагують.
По-іншому реагують, так.
Да. Звичайно, я з вами згодний.
Ми, якщо не допоможе, то тоді ми будемо вже штрафувати.
Ні, ви знаєте, тут такі питання, бо заодно треба провести інвентаризацію цих всіх рекламних вивісок і тому подібне.
Ну, можемо,
Ну, и давайте, я даю слово, я пройду. Хотите, можете со мной пройти. Мы можемо прийти, я прийду к ним з камерою і кожному попереджу, скажу, що комісія погодила це питання і селищна рада буде штрафувати всіх, хто...
можна і так. Ну,
Справа в тому, що вони повинні взяти дозволи, бо вже 5 років, я впевнена, пройшло, у нас
Ніхто не, ну...
не поновляє.
не поновляють.
Я колись про це питання звертав увагу, і мені телефонували, це Ухтишка, вони говорять, ой, зараз важкі часи.
Ну, ми розуміємо, але вже пройшло, да.
Ну. Але вже пройшло 3 роки, да, треба щось робити. Я з вами абсолютно згодний. За це будемо голосувати?
Ну, це просто до відома, да.
Все, я понял. Взяли до відома, я обов'язково це питання ще раз.
Ще є якісь питання по нашій комісії?
З вулицями все, да?
Ну, у нас дві було на обговоренні громадському. Не,
Миколаївка, Калаглія?
ні,
Ні, в
Ні,
Овідіополь.
Овідіополі.
А, наша?
Новосельська на Євгена БУРКОВСЬКОГО, там звернулись офіцери частини Д.
Да, це я пам'ятаю, да.
І Олена Войтова, дружина загиблого нашого захисника Балкова на Олега ВОЙТОВА.
І Войтов.
Пропозиції, ми оприлюднили повідомлення про щоб надавали пропозиції про початок громадського обговорення.
Угу. А, тобто наша комісія ще не завершила.
Уже затвердили.
Вже
Це завершено,
Ми завершимо.
завершено, тому що було
Тепер
да.
Я маю в
буде,
засвоєно рішення.
виду не сьогодні, а взагалі на майбутнє ще ж будемо збиратися, да, після обговорення.
Та, конечно.
ну, проект рішення буде, депутати будуть приймати рішення.
Ну, вже підготовлюємо, будемо готувати проект рішення на сесію.
Ми готуємо проєкт на сесію.
А мені цікаво, Надлиманське не висувало пропозицію? А, що ми ж з ними не спілкуємося.
Ну, ми до Надлиманського не, це не наше.
Це ж їхній житель, це мій колишній сусід, така сім'я чудова, такий хлопець.
Ну, я бачила, що це військовий підрозділ перейменований на його честь, на Бурковського.
Да.
Да? Ну, якщо так, то тоді.
Значить, є якісь
Ну так, да, він же ж
Да.
видатні заслуги, раз і підрозділ.
був.
Я десь читала.
Ну,
Ну, комісія все одно було попередньо вирішено сперва не виносити ніякі рішення до закінчення війни.
Але
Так, ну тут були
тому я
Я
трошки.
утрималась, я вважаю, що військовий стан у нас ще не закінчений, дуже багато хлопців, які гинуть, і ніхто не знає, хто з них буде найдостойніший, і в нас для всіх вулиць, на жаль, не хватить.
дуже спірне питання, згодний, але
На жаль.
ми, Овідіополь розширити.
А хлопців гине в дуже великій прогресії. І свою повагу виражаючи тим, що ми любимо і ставимося до всіх з великою повагою, я утрималась.
Ну, найефектніше було б захисників України дати назву, так як їх правда багато.
Так, якщо.
Так є же у нас вулиця.
Я вважаю, що має
А у нас ми ж назвали.
Ні, ну є, ну
бути
Сам.
по селах я маю на увазі.
меморіал, можливо, якийсь то, ну, для наших загиблих воїнів, це так.
Ну,
Але поки утриматися від перейменування вулиць до закінчення.
Ну, у нас в Овідіополі вон меморіал з Другої світової війни, ми там бачимо, там прізвищ дуже багато.
да.
Да, там дуже багато.
А зараз також буде.
Нам треба також на цих меморіалах, не знаю, може там виправляти цифри 41, міняти на 39, вже в інших громадах це роблять.
Да, там є.
Треба.
Просто збить і буде не гарно.
Ні.
Так, ми знаємо, що там потрібно внести корективи.
Там і прізвища, там багато, багато роботи, прізвище просто збили там.
Вон в Одесі, видите, патріоти всі ордена Леніна, зв'язки позривали,
Угу.
Це таке.
склали протоколи, суд сказав, що немає складу злочину. Все. Тобто, виходить, що якщо ми не будемо приймати рішення, ніяких дій не будемо робити, люди будуть це робити самі, і ми не зможемо їх притягнути до відповідальності.
Ну, я не знаю, люди будуть робити тут у кожного на цьому меморіалі сім'ї, у кожного є загиблі.
Ми ж не говоримо прибрати меморіал, ми говоримо привести його у відповідність.
Так, ми над цим працюємо.
Друга світова війна була з 39 по 45 рік.
Так, ну,
Треба це написати. Все. Теж ми розуміємо, що
просто збить буде негарно.
в ті часи ми були на боці Радянського Союзу, але ж це не говорить про, да, це не говорить про те, що це люди не віддавали своє життя в той війні.
Тому зараз трошки це не наша вина. Ми ж не можемо.
Дійсно, вони також віддавали своє життя і
Так, якщо всі питання розглянуті, дякую всім за роботу і за оперативність, з якою ми збираємося.
дякую всім. Да.